Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я тут в халаті Аліскера, лягла з мокрою головою, і я сьогодні кучеряшка. Я сьогодні сама вдома, і післязавтра ми їдемо вже з самого ранку, тому завтра, можливо, і не буде часу, я ще працюю збирати речі. Ми їдемо в Буковель, і я хочу зібрати всі речі з вами, хочу зібрати свою косметику, свій догляд і всі баночки, які я буду брати, показати це все вам і розказати, чому саме ці засоби. Дуже багато всього цікавого, будуть покупки з AliExpress, якісь різні банки, тому не перемикайтеся і пішли вибирати спочатку догляд.
Ну що ж, ось так виглядає шухляда, де в мене лежить дуже багато різних новинок. Це зазвичай моя дорожня косметичка з доглядовими засобами. Зараз ми її переберемо, і я подумаю, що я тут додам, а що заберу. Так, ось такий дезодорант завжди їздить зі мною в дорогу. Знаєте, мені може її насправді бути маловато. Так, тут якісь ватні палички, маленька зубна паста, тампон, хай це лежить. У мене є ще одна зубна паста, це паста від Marvis, я візьму мініатюрка. Давайте перейдемо до вмивання. Так, гідрофільна олійка від Bobbi Brown, тут уже залишок залишився, думаю, якраз її використаю, беремо з собою. Далі в мене лежала ось така умивалка в дорожній косметичці, я візьму її, щоб добити. І я хочу протестити, в мене є тут бренд Clear Choice, я просто його фанат, обожнюю. У мене є миндальне вмивання з миндальною кислотою, думаю, якраз знадобиться. Два тестера кладу сюди. Це у нас мініатюрка ретинолу на випадок, якщо у нас щось висиплеться. Я теж ложу сюди. Ще один гель для вмивання, ось такий. Ну, на той випадок, коли оцей доб'ється, в принципі, цей дуже м'який, це буде на ранок, цей на вечір. Ми їдемо на тиждень. І ось такі. Я думаю, що мені цих вмивань повністю достатньо буде, можливо, ще покладу якийсь тестер. Так, є у мене ось така косметичка з iHerb, це був набір корейських засобів. Я положу от такий молочний тонер, це без роздумів. Це у нас Тіртір, він зараз дуже популярний. Далі, тонер у нас є, далі нам потрібні сироватки. Є сенс взяти ось таку сироватку, того що вона в мініатюрці. Це сироватка з муцином равлика, якась дуже популярна. Джумісо з муцином равлика і пептидами. Це буде у мене така, так, фокус, це в мене буде така anti-age сироватка, ми її кладемо сюди. Далі я візьму ось такий тонер, це в мене тут налито від Гідропептид, він в спреї, буде досить зручно мені це використовувати. Сироватка є одна, хочеться ще якихось взяти інакших. Ось тут ще один клінсер, тестер від бренда Esse я візьму. Хочеться взяти ще, напевно, що якихось сироваток. Так, давайте подивимося, що в мене тут ще є. Це якісь крема. Це поки що відкладемо. У мене ще є <laughs> от такий набір.
Що у нас тут є? Давайте подивимося. О, кислотний тонік з 8% АХ-кислотою. Це нам теж знадобиться, ми візьмемо. І я думаю, що тоді немає сенсу брати від гідропептид, я його викладу, я залишу ось такий тонік і молочний тонер від Тіртір, мені цього буде достатньо. Так, хочеться трошечки взяти сироваток якихось. Я тут такий погром зробила, мені страшно на це все дивитися. Я візьму масочок одноразових, таких одноразових. І хочу взяти нарешті оцю ось таку маску, цю, з якою потрібно лягати спати. Вона теж йде зі мною. І ще візьму <clears throat> ось такі. Це моя улюблена від Biologic Biomagic. Я її точно візьму з собою мініатюрка. І в мене ще є тестер однієї класної заспокійливої масочки. Це ось така. Я думаю, масочок для мене буде достатньо. Далі, давайте нам потрібні, можливо, ще якісь сироватки і креми. Візьмемо ще от з такого щось з тестерів. Бар'єр я не хочу. Так, крем для ніг теж покладемо сюди. Боже, дівчата, в мене тут стільки всього. У мене, до речі, десь був тестер з ензимною пудрою. Я хочу його знайти. Якраз на одненький разочок було би класно. У нас це тестер для зменшення пор. Давайте його теж покладемо, сироватка, вірніше. О, є ензимна пудрочка маленька, її кладемо сюди. Це якийсь серум, транексамова і ніацинамід. Давайте теж покладемо пару сироваток, отак просто краще хай буде. Такі сироватки покладу сюди. Так, залишилося крем і крем SPF. Так, що по кремам? А, до речі, в мене ще була от така штучка, це прям якщо потрібно прищик прижечь, я його теж положу сюди на всякий випадок. І ось така масочка від Glam Glow, це теж на прищик нанести. Такий тестер SPF від Гідропептид я положу до макіяжу, напевно, що. У мене ще є для тіла. Ну, це давайте потім. Так, мені потрібні крема. У мене не було тут ніякого крема. У мене тут куча тестерів від інституту, я якраз їх і буду тестити. Це дуже популярний крем, він зараз подобається людям. Візьму ретинол, візьму крем Супербіотик, візьму вітамін С, теж їхній потестую обов'язково. Так, це в мене якийсь SPF. І це що це в нас? Есе тональний крем, теж відкладу. І ще щось є від інституту. Так, мені буде достатньо цих кремів. Я їх отак кладу і ще візьму точно пару тестерів кремів. Отак і на тестерах буду жити, щоб не тягнути весь крем. Це мені їх, знаєте, в принципі, так, на 2 дня. Раз, ой, на один, два, 3 дня. І ще давайте на 4 якихось ще тестерів з 6 візьмемо кремів. Так, тут у нас є крем під очі, можливо, теж є сенс взяти в тестерах, якщо зараз щось знайду. То що кремів у мене зазвичай багато тестерів. Так, оце я люблю Bio Intensive Repair від Usolab, обожнюю. У мене тут їх є два. Так, він іде сюди, до косметички. Intense Barrier пригодився теж десь сюди. Десь з якоїсь другої сторони достану, що то все те саме, що було. Так, ось цей класний крем від Round Lab теж беремо. Це у нас 4. Це взагалі не знаю, це Bio Active Night Крем. Ну, давайте візьмемо на всякий випадок. Це японська косметика. Крем беремо. Що у нас тут ще якийсь крем? Будемо тестити, і з цих тестерів потім щось можна буде і вибрати прикольного. Bio Юр, це крем бренд Юр. Давайте візьмемо і, можливо, ще щось, декілька штучок. Цей, знаю, точно класно візьмемо на всякий випадок. І, можливо, так, ватні палички сюди. І, можливо, ще від Нідлі теж хороші візьму. Супер. Так, це у нас Mansart крем під очки, щоб не тягнути багато. Я вже один поклала, тестер під очі не так швидко використовується. Якась масочка, візьмемо одненько, все більше не буде. Шукаю ще кремчики під очі, щоб уже тільки на кремах під очі рухатися. DD крем, давайте візьмемо light колір, це спробуємо. Так, от ще один кремчик під очі і ще один тестер знаходжу. Слава Богу, хоч, знаєте, свої тестери трошки повикористовую, то насправді, ну, їх дуже багато, їх прям настільки багато. Так, в мене є ось такий Black Tea, це що у нас тонер, серум, крем і крем під очі. От ще оцю штучку візьму. І якщо що, ми нанесемо просто звичайні креми під очі і все буде окей. Було нелегко, а це що в нас такий? Clay Mask. Ну, давайте ще й таку. Ну, я думаю, що... Ну, давайте візьму, ладно, <laughs> так і быть. Боже, це я набрала просто, просто жах. Що я тут понабирала? А це моя дорожня косметика. SPF, дівчата, забула SPF. Я не буду набирати мініатюри. Блін, я ж берегла оцю сироватку для дороги. Ладно, я її теж візьму, її тут небагато. Так, така вона косметичка, тут поки що набивається. Ще сюди влазить. Знаєте, краще хай буде лишнє, ніж його не буде. Так, SPF обов'язково беремо. Це що? Це можна взяти для Аліскера. Це shower крем. Можливо, там не буде гелів для душу, я візьму.
І от тонер від Юїк я тримала на минуточку. Ну, він почекає іншого дня. І тут у нас є SPF бренда Usolab. Просто я обожнюю бренд Usolab. У них ось такий Biosun блок. Я достаю з коробочки і беру його з собою. Дивіться, як красиво виглядає. Я обов'язково колись зніму вам огляд на бренд Usolab. Що, на минуточку, тут от стільки всього виходить. Я думаю, що я ще би мала би взяти, що ще забула. Зразу достаю якісь банки, які мені цікаві. Хоч, знаєте, реально тут трошки можна буде щось розвернутися, а то і розвернутися іноді не виходить. У мене ще є ось такий. Я візьму ще ось цей крем, тому що він плотний. Якщо я буду кататися на лижах, це буде ідеально. Я дістану пару штук, тому що мені буде від тестера забагато. Пару штучок кремчиків дістану. Це не інститутом, а чогось інакшого. Так, три таких тестера забрала і кладу ось цей крем від Юїк. Я вже насправді все позабувала, що куди я хотіла собі брати. Ну, ці баночки повикидаються, в цьому і є своя зручність. Сироватка з вітаміном С для одноразового використання теж піде зі мною. Дівчата, якщо ви думаєте, що в мене тут безлад, ви праві. У мене тут безлад, ну, маємо те, що маємо. Тому, будь ласка, не звертайте на це уваги. Я надіюся, вас це не буде смущати. Так, я вже знову трохи від'їхала, в мене чомусь штатив падає, в мене багато різних косметичок. Я тут всього назбирала. Зараз ми будемо збирати тіло, волосся і нігті. Ой, і просто тіло і волосся і взагалі. Так, в мене є от така штучка з iHerb. Я хочу спробувати сюди. Беру автозасмагу. У мене ось така, не знаю, це просто якийсь бренд, я <laughs> десь придбала. Я змішую їх з маслами різними і все, в принципі, окей. Беру ось такий скрабчик, це Султан де Саба. Його тут у мене не так багато залишилося, але він так класно працює в таких, знаєте, <laughs> на таких подіях, ну, більше немає. Так, маска медова від Султан, теж ложу так, тому що можуть побитися. Беру чорне масло, расул, чорне мило, вірніше. Не знаю, що буду з ним робити, не знаю, що робити вдома, тому беру туди. Беру молочко для тіла з запахом аюрведа, обожнюю. І беру ось таке масло з сірим запахом, це ладан і мускус. Дуже красивий аромат, я їм мажуся вдома, візьму з собою, щоб там красиво пахнути. Так, ну і що? <laughs> І це ж, знаєте, це вже султан, і все вже майже повне. Так, далі нам треба взяти шампунь і все, що з цим зв'язано. У мене є маленький шампунчик.
Я думаю, що, можливо, я би його і взяла би, але я не беру тестерів, так як вони в мене є. Це ось така Take Sebum Off, це сироватка від Hair Dry. У мене є такий повнорозмірний, я вам обов'язково про неї розповім. Класна штука з кислотами, беремо. Так, далі що це у нас таке? Це маска. Я думаю, що я буду голову мити разів 5. Давайте посчитаємо. Мені потрібно 5 масок. Це маска, друга маска. Так, це у нас шампунь. Так, є ось такі набори від бренда Nice. Це класне професійне, це прям терапія. От таких штук мені вистачить на разів 2, і таких це вже буде 4. Це від жовтизни дуже класна штука, мені подобалася. Так, шампунь корейський не хочу, не сильно подобається. Візьму от такий. Це в нас Masil бренд. І візьму Nice. Я люблю шампунчики Nice. Це що в мене для об'єма? Це Дисциплін шампунь. І ще от такий є Arising. То що в мене ще ж хлопець є. Sport Time візьму. І я думаю, що мені буде достатньо. Це все для волосся. І от таку штучку для працювати на якість волосся, на кінчики. Це відразу після душу, я не знаю, не розумію її. Напевно, що там закінчу, вже і порожніх банок не буде. Так, уже не закривається. Клас. Сюди не поміщається. У мене тут все по категоріям. Там шампуні, там інші різні засоби. Таку штуку для волосся, це якраз шампунь, це з якогось теж відпочинку. Так, сюди запхаю і все. Я думаю, що багато кремів для тіла не буває. Я ще візьму ось такі, щоб, якщо що, підмішувати в автозасмагу, тому що я мішаю автозасмагу з кремами. Я все переклала, бо мені не подобалось. Тепер це все в такій косметичці для тіла з сайта Notino. Я сюди ще покладу ось такий спрей. Це у нас новиночка від Rentco, це термозахист. Я покладу сюди ще от таку штуку, яка буде фіксувати волосся, яка буде дозволяти їм природнім шляхом висохнути і щоб вони не пушилися. Так, мені потрібно ще щось для об'єму і для фіксації. Взагалі, я ще люблю цю штуку брати з собою в дорогу, вона класно працює. Ну, побачимо, якщо вона влізе, я її <clears throat> запхаю. Я хочу взяти от такий спрей, він мені буде і як фіксація, і, в принципі, для об'єму буде класно. Я візьму з собою Тайсон. Я забула, що це ще ж в мене є такі засоби для тіла, для волосся. І, в принципі, лаки ніякі нічого брати не буду. Можна було би взяти Ось цю мініатюрочку, але, в принципі, я думаю, що нам ось цього засобу буде достатньо. Я ще люблю зализані зачіски. Ну, давайте все-таки візьмемо. Цей Тіджі мій улюблений. Я завтра зранку ще буду його використовувати, тому сьогодні ще не буду класти. Так, ну що, така виходить в мене косметичечка для волосся. Це такий, будуть пересушуватися, можливо, варто, тому що я нічого такого не взяла. В мене буде достатньо тих мініатюрок, не буду брати. Вистачить з мене і ще покладу сюди від Тіджі і розчосочку для цього всього діла. Все, тепер точно все, йдемо збирати декоративну косметичку. А тепер переходимо до моєї декоративної косметики. Я взяла собі ось таку косметичку. Надіюся, сюди все поміститься, тому що мені потрібно взяти багато засобів. Я тут наклала собі тестерів тональних основ, дуже люблю ось цю від Uselab, вона в мене є повний розмір, але я не хочу тягнути собі повну, беру ось так. Далі є засоби, які мені обов'язково потрібно буде ще зняти TikTok, я хочу з ними. Так, це спонжик, я його так і візьму. І кремові рум'яна від Sinart, вони дуже класні, хочу взяти їх точно з собою. Далі, по тональним основам я точно візьму Erborian BB. Зараз я подумаю, чи ще до цього я чогось додам. Консилер в мене буде теж Erborian, тому що він насправді класний, я буду відпочивати, думаю, що мені там не знадобиться чогось мега перекриваючого. Далі я точно візьму ось таку палітру від NARS, тому що вона універсальна. Тут є всі рум'яна, які мені потрібно, є бронзер, є хайлайтер, я її обожнюю. Так, з пензликів я візьму ось таких два. Це пензлики з AliExpress і візьму ось такий пензлик для очей. Це у нас Анастасія, але це ще поки що ми відкладемо. Так, що мені хочеться взяти ще? Можливо, якісь кремові рум'яна і пудри. Пудри, саме основне, що я забула, я візьму пудру ось таку від Hourglass. І візьму пудру також від Hourglass, але вже таку розсипчасту. Хоча давайте я потестую нарешті на собі оцю Laura Mercier. А то щось мені все якось не сильно день нравилося. Візьмемо, можливо, цього разу Лору і побачимо, як це буде працювати. Давайте її візьмемо. Так, по тіням тут нічого мені не хоча, можливо, би я взяла би свою палітру від Dior улюблену. Давайте зараз тінями подумаємо. Дуже мені хочеться, звичайно, що взяти мої улюблені рум'яна від Kosas, але я це робити не буду. Прямо <laughs> ніж під серце. Візьму, можливо, кремових рум'ян або худу, або рер. Давайте все-таки я зупинюся, думаю, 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 зупинюся на худі, поки я ще світленька, мені буде гарно підходити. Я думаю, що є сенс взяти от таку штуку від Шарлотти, того що вона в мене в Project Penny, і я зараз достатньо загорівша, щоб просто попробувати її потестити. Давайте її теж візьмемо. Туш у нас буде панорама від L'Oreal. Тіні однозначно мої зараз найулюбленіші тіні — це тіні від Sinart. Я їх і візьму, а потім уже подумаю, чи ще щось до них додати. Sinart точно однозначно беру. Дуже хочеться мені ще Rhode взяти, так знаєте, щоб просто погратися. Ну поки що подумаємо, скільки в мене тут буде всього. Тому що потрібні ще і олівці для губ, і олівчики для очей, олівчик для очей. Я візьму ось такий від Huda, того що він викручується, його не потрібно підстругувати. Новинка олівець від Rare, він мені дуже зайшов. Я думаю, що, можливо, я ще встигну на нього зняти огляд. Не знаю, що першим ви побачите. Також візьму. Хочу, знаєте, щось взяти таке, що викручується, щоб воно мене не напрягало. Для брів, продукти для брів. Unleash просто без коментарів, один з найкращих гелів для брів. І візьму Maybelline олівчик для брів. Консилер я взяла. Блискітки для тіла від Iconic візьмемо. Чому ні? Може, мені десь захочеться сяяти. Тучку для губ, тому що це мій найулюбленіша моя помада для губ. Беремо. Також ж мені хочеться взяти ці рум'яна. Ну, я ще поки їх тримаю, бо ще пензлики, давайте їх відразу сюди покладемо, щоб я бачила, як в мене тут все поміщається. І мені потрібен ще пензлик для тональної основи точно. Я візьму від Real Techniques. І хочеться ще взяти пензлик для рум'ян перевірений. Ось цей мій улюблений голубий. І візьму ще такий, щоб вже точно. І кілька маленьких, можливо, для тіней чи для чогось такого, дві штучки візьму. І ось такий, він мені буде для всього, для тіней, для консилера, що би я там собі не надумала. Помади, ще потрібно помади взяти, вже тут все достатньо повненько. Можливо, я лише одні тіні якісь хотіла, того що там маловато. Хочеться, знаєте, щоб ще щось на вечір була якась палітра. Я зараз багато дала потестити, мене попросили, і я дуже багато тіней дала на затест. Так, ця без спарклів палітра, в мене маленьких немає. Хоча ви знаєте, що я думаю, можна взяти? Взяла б ось цю палітру, вона була б мені прям на всі випадки життя. Тут і спаркли красиві є, і такі кольори, які мені подобаються, і, в принципі, в неї дивитися зручно. Да, я візьму цю палітру, тому що крім дороги я точно більше неї ніде не буду фарбуватися. І помадки, помадки, помадки. Помадку одну я взяла. О, я ще хочу цю нову від NARS, вона шикарна. Її беремо.
Так хочеться мені ось цих рум'ян під Нарс. І ось цих, ну, Настя, ну будь адекватною, тобі цього не потрібно. Давайте візьмемо кремовий контур. Я візьму от такий від Шарлотти, тому що кремового контуру в мене немає ніяк. Я не знаю, куди я планую так фарбуватися, але мені хочеться як ніколи в житті. Так, кремових рум'ян від Худи не буде, тому що буде моя новиночка. Візьму от такі рум'яна від L'Oreal Lumi. Я візьму їх. Так, спрейчик сюди, контур теж візьмемо. Давайте ще якусь помадку, так, щоб уже точно мені вже всього було достатньо, що я дуже люблю. Чи я взяла, в принципі, те, що я люблю. Можливо, червону якусь взяти. Чи вже не пам'ятаю, які в мене є червоні. А, я ще отаку люблю. Давайте, може, її візьмемо. Я візьму базу під тінь. У мене ще є навіть такі штуки. І я знаю, яку я помадку візьму. Я придумала. От таку помадку, вона мені дуже подобається. Це у нас Pat McGrath, мініатюрка, такий красивий відтіночок, його можна буде розташувати як рум'яна, такі красиві персикові нанести. Я не знаю, куди я зібралася, але я хочу фарбуватися, хочу відпочивати і маю надію, що я зможу там ще щось. Опа, контур мене засмучує, розкрився. Ні-ні, мені таке не треба. Що в дорозі таке буде, я тебе брати з собою не буду. Я, напевно, і не буду це робити, це буде страшно. Я не хочу таких казусів по дорозі, тому контуру у нас кремового не буде ніякого. Ось так, закриваємося з трудом. І дорожня косметичка готова. Можливо, я сюди ще щось додам, але ви про це будете точно знати. Тому поки що все виглядає ось так. Йдемо збирати інші речі. Дуже-дуже цікаві. Дівчатка, зараз буде маленька рекомендація 18+, тому <laughs> дивіться це або уважно, або неуважно. Так, покажу вам білизну. Перше, це такий шикарний комплект з м'ягусінькою гіпюра з AliExpress на хвилиночку. Я бачила, такі магазини перепродають наші українські магазинчики, взагалі не задорого. Я обожнюю брати якусь таку цікаву білизну. Це звичайний комплект, просто дуже красивий, а це... Ну, це комплект просто 18-18+, дівчата, який він якісний, який він класний. Я би, чесно, взяла би собі таких два. Я не буду на собі показувати. Тут у нас є груди, бюстгальтер, є трусики, і є куча всяких отаких штучок на пояс, на ноги і так далі, тому подібне. Цьому комплекту ставлю 5 з плюсом, я постараюся не забути вам підставити, як це виглядає. А це Просто таке розчарування — це піжама. Я, чесно скажу, люблю таке брати на AliExpress, того, що воно там дешево коштує. Ось такі труси, я вже це один раз одягала. Так, собаки мої хочуть диван. Так, Лего, що ти там нанюхав? Ось такі труси, тут типу такі паєточки, взагалі вони неудобні. І піжамка з косточками, які сильно-сильно давлять, і пір'ям, яке відвалилося в перший день. Я зараз його пришию, на одну <laughs> ніч мені вистачить, напевно, що, ну, пробачте за подробиці. А все інакше я викину, того що, ну, не знаю, не сподобалось, і коштував він 400 гривень, не люблю настільки порожні покупки, а от оцей коштував 400, і він того коштує кожної своєї копійки. У мене багато білизни з AliExpress, такої, знаєте, нетипової. Якщо вам цікаво, напишіть, я вам зроблю якесь окреме відео або покажу її прям побільше.